Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Ми знаходимося в Канаді, в провінції Квебек. Сьогодні у нас неділя, дев'яте березня. Всіх е, з восьмим березня, всіх жіночок вітаю. Вибачайте, вчора не змогла привітати вас, але вітаю зараз. Всім всього найкращого. Будьте кохані та кохайте. А також е, прийшла я до магазину Marché C and T. Дуже кайфовий магазин, правда, це китайський взагалі магазин, китайська продукція, але магазин просто суперовий. Е, ну все, ходімо до середини. Дивіться, як починається з перця. Е, долар п'ятдесят дев'ять за чотириста п'ятдесят грам. Слухайте, такий гарний перець, просто кайф. І знаєте, що він дешевший, ніж зелений перець. Цей долар дев'яносто дев'ять. А он ще й різнокольоровий. Такий гарний, клас. Мені аж перця захотілося.
Ні. І я ж і сьогодні думала, що взяти на голубці, да.
Ти ж казала, дивись, чилі, як, яка краса, такі гарні продукти.
Та це класно, да.
Клас, диви, який маленький, гарненький.
А яке, ну, як багато всього.
Багато всього, багато.
Що робити скажи мені?
Ти, тобі треба?
Ну такий прям шикарний, шикарний.
Ціна кайфова. Це дуже дешево, зазвичай дуже дорого.
Він такий твердий, такий твердий, гарний перець.
Твердий кайфовий, слухай, свіжий.
Давай, давай візьмемо дві пачечки, якщо що, зафаршируємо просто м'ясом і з морквою, і з цибулею.
Просто м'ясо?
Да, фарш, морква і цибуля, вообще шикарно.
Ну, берем, берем.
Давай, дві візьмемо.
Полуниця два за три. Запах просто нереальний. Так пахне полуниця. Кайф. Я думаю взяти. Слухайте, ціна взагалі шик просто. Наче нормальна. Одною рукою не тримається, ліва рука. Треба дві брати, мам.
Боже, як він пахне, взагалі пахне.
Пахне просто, ти що, я вже хочу, навіть смузі можна зробити, знаєш, намішати.
Да, до речі, до речі.
А ця, ця погана. Стоїть е, хлопчик, ну, хлопчина, який тут працює, перебирає лохину. Дивиться, яка хороша, яка погана.
Ну вони так всі. І полуницю так точно, вони теж так
Так, вони перебирають дуже класно. Запах кайф. Чи бачили ви вже бананову квітку? Я таке бачу вперше.
Фльор де банан.
Бананова квітка. Три долари чи скільки?
Клас.
Три?
три тридцять сім.
А як його їсти, хто знає?
А я нічого не знаю.
Треба подивитись в інтернеті, може хтось знає також.
Напишіть в коментарях. Може, хтось готовий?
Дивіться, я взяла лохину, дві таких упаковки, по скільки в нас тут? Е, не знаю. А, е, пів кіла? Нічого собі, може таке бути? Пів кіла, е, дві упаковки за шість доларів, це також недорого.
Да.
Я вже того тижня таку брала, дуже смачна, і я хочу знову.
Така крупна.
Фруктів хочеться.
Цибулька. Як тобі?
Ну, пахне так щось з цибулькою.
Пахне класно. Ну, це, мам, це сібулет, це цибуля.
Це типа, як в нас кущовка була, чи що?
Не знаю. Ну, цибулька.
Ну, класно, пахне цибуля зелена.
Ну, класно. Е, скільки тут товару, звісно. Це класна штука.
Це класно, так. Да. Це проросша пшениця.
А, це соя.
А соя, а вон картопля.
Оця от пшениця. Угу. Класна штука в, в стравах в кухні. Мені дуже подобається взагалі. В оцих от азіатських.
Угу.
Ну, звісно, є багато чого. І вон якісь гриби, клас. Мам, дивись, які, які класні.
А, які мало. Які посіпузі, пупсики.
Боже, дивись, там ляльчик намальований, грибочок такий.
Угу.
Клас, який, яка гарна штука, дивись. Написано, як і.
Ага, готувати, ну тут взагалі такі.
Угу. Кайф. Є ще такі кремові там грибочки. Якась смітник заважає на дорозі. А, а це, бачиш, це часник, мам. Часник. Ну, не пахне.
Mm. А от цибуля прям дивися, за...
Не пахне, наче. Дивись, мам, така сама штучка, ляльчик такий маленький-маленький.
А вон шляпи які здорові.
Боже, клас. Угу. Клас. Гриби, звісно, круті.
Наша звичайна вішенка тобі лежить.
А це якийсь грибочок класний також.
Це у нас диви, які гарні.
Це два на два. Нічого собі. Ну, ці класні також, да? Шампіньйони, щось там біологік, біологічні.
Енокі.
А це?
Якісь інші.
Теж енокі.
Да?
Тут написано.
А.
Клас. Це чотири долари коштує. Клас, які гриби. Я взагалі не фанат грибів, не люблю гриби, але, слухайте, вони так гарно, такий важкий.
Тут коробочку ще підемо.
Ну, а тут немає коробочки. Але такий кайфовий, мам, не знаю, мені щось... Вони такі гарні, ці гриби.
Який чесночок великий.
Часник почищений, так. За п'ять доларів.
Ви уявляєте? Ого, сумка.
Півтори кіло.
Тяжке таке.
Клас. Круто.
Капець.
Угу.
Важке.
Оці дуже смачні.
Да.
Солодкий.
Угу. Кукуруза.
О, мам, а цей горошок. О, я візьму цей горошок.
Ух ти, глянь, який лопухи. А лопух
Це солодкий горох. Просто так його їсти, класно.
Угу. О, нам не треба?
І огірочки. Да, тато вчора взяв, але я візьму також пачечку. Скільки коштує?
три п'ятдесят за два.
За два.
Да.
Клас. Так, я вибрала моркву, така величезна, класна морква, а мама обирає цибулю. Уявіть, два оцих от е, пакета на три долари.
В одному пакетику скільки? Два ЛБ?
Угу, кілограм. дев'ятсот з чимось грам.
Да, таке.
А немає пакетика? Давай я пакет візьму.
Капець, ікра є. Ксюха, ікра є риби. Вот. Галя. Клас, я ще такого не бачила. Так. Ого, яка голова. Хребти коштують. От, голова скільки коштує і ікра.
Так, прийшли ми у відділ м'яса. Що у нас тут з м'яса є? Тобі фарш треба, мам? Але це телячий.
Це дороге, це без.
Угу. А це що таке? Не знаю, також телятина. Оце що таке?
Це класно.
Це для Мельки таке класне, мам. Ну, йому треба курочка, індичка, напевно.
Ну да, або теля.
Ніжки у нас на вуха? А, та ну. А чого ми таке не купували?
Свиняче вухо. Як це не купувала?
Ми купували?
Ну да.
А, да.
Супові я варила цьому.
Ні, ну дивись, це класна штука для дітей.
Це дуже хороше. Це дуже хороше, да. Це високої якості.
Ну, я візьму то порізане.
І оці.
Це те, те саме.
Да, і ці теж.
А, а Джейчка таке буде їсти? Він має їсти таке?
Ну, по ідеї, да, ну це ж
Ну, е, треба спробувати. Майлічці зварю. Переб'ю його. Для діток це класна штука.
саме
Майлічка в нас вже їсть потрошки. Тому спробую, візьму таке. Так, далі йде свинина. Нирки. Ну, всяке різне є. Ребра є, просто м'ясо, така частина. А далі вже йде курочка. А, оце індик, так? Ага, індичка велика.
індичка, да.
Дивися, кістки курячі для бульйону.
<laughs> Що собі?
Прикольно, я раніше не бачила.
Да, я теж.
Ну, це, це є таке.
Це да.
А кістки я не бачила.
Це дивись, почки,
Це класна штука, кістки. Нирки.
порк, е, сердечко.
Нирки, серце.
Угу.
Серце, до речі, це прикольно. Фу, шлунок ні. А це що в нас?
Це теж м'ясо.
Угу, гарний шматочок, два долари коштує такий. триста сорок грам. Гарно. Далі ніжки є. Хто любить таке курячі ніжки? А, це качині ніжки. Прикольно. Дивись, соус чилі. Ммм, томатний соус чилі, клас. Я люблю гостре. А чого? Дивно. Нормально, це бульйони. Е, до речі, бульйони це також добре. Ми шукаємо сіль. Оце класні соуси. Я дуже люблю такі соуси. Дуже мені подобається оцей соус кайфовий і оцей. Просто прекрасні соуси. Шукаєш сіль, мам?
Так, щось такої немає, як ми використовуємо.
Ну, візьми поки що, може, якусь будь-яку. Сіль, олія, різна всяка олія є, консерви. З риги, до речі. Рига. Класно. Любимо таке. О, дивіться. Нічого собі. О, Боже. Де, де зроблено? Я бачила. А це де зроблено, мам? Латвія. Окей. Мам, ти бачила обжарена, обсмажена кілька в томатному соусі? А, це все з Латвії, клас. Це прикольно також. Оливки різні. Далі овочі йдуть. Рибка. Ну, все таке. О, шоколад. Нічого собі, навіть з чашкою такою. сім доларів коштує. Нутелла. Всяке таке. Соєвий соус. До речі, у нас він є, наче є. Соус для піци. Товарів дуже багато, але ж от ми ж навіть не спробували навіть третю частину з цього всього, звісно. Ле де коко. Також прикольна штука. О, вау. Прикольно. Це вже фрукти лічі. Всякі різні смачні фрукти. О, це от, мам, дивись. Е, ця квітка бананова.
О,
В солоній воді.
ти.
Нічого собі.
Обідь.
Ні, це не лічі, лічі от оце от. Ананаси також. Ммм, смакота.
Ми обираємо рис. Мама питає, чи треба брати рис. Я кажу, звісно, в китайському магазині треба брати рис. Дивіться, яка класна штука. Різні намішані, так як і тут дванадцять різних. Е... Забула це слово, але я думаю, ви зрозуміли. Червоний рис. Чи це не рис? Не знаю. Класно.
Це губки.
Що це таке?
Угу.
А, це цей гриб. А, це гриб.
Да?
Він дуже корисний, цей гриб.
Да? Це все гриби?
Не, не знаю. Це на дереві росте гриб, і він дуже корисний.
Це теж.
Круто. Прикольно.
Подиви, а вони всі для наші.
Так, це грибочки.
Угу.
Клас. Бачиш, як називається? Е, голова.
Monkey head, да. Голова monkey цей
Голова. Як вона <laughs> називається, ця штука?
обезьян.
Угу. Класний рис.
Глянь, що ти знаєш?
О Боже, що я знайшла! Я завжди дивлюсь, в Україні їдять, замовляють. Це мед з горіхами, мама.
Таке.
Це така смакота має бути.
Да?
сім доларів коштує, не так то й дорого. Це у відділі меду. Клас, з горіхами, знаєш, як смачно.
М, Не знаю, можна попробувати.
Ну, е, як я дивилась в інстаграмі, то всі там прям вмирають, як воно смачно. Тапіока, це для bubble tea, хто знає.
Це також різні.
Дивіться, навіть кольорові є, кайфові.
Ну вони всі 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 різні були.
Ну, не різні, так.
Їх тут дуже багато.
Клас. Різні смаки. Я люблю оцей bubble tea, чесно кажучи. Зараз би його вдушила навіть би. Вівсянка є.
Навірно, що це.
Ммм, прикольно. Вівсянка — це гарячий шоколад, типу Несквіка.
Угу.
Вон і Несквік сам є.
Да, да, да.
Ну, якусь купа всього просто товару, я не знаю. Тут не все, звісно, зрозуміло, де, дещо китайською написано і якби не зрозуміло, але це, це просто вау. Ми придбали яйця. Отже, яйця тридцять штук, вони величезні, це великий розмір. <clears throat> Е, коштує тридцять штук десять доларів. Це дешево, я так думаю. Тому такі от ціни на яйця, коли часто запитують, скільки в нас коштують яйця. Канадський долар скільки до гривні? тридцять п'ять? тридцять п'ять. Тобто десь триста п'ятдесят гривень за тридцятку яєць.
Ну все, що ми придбали? Значить, ми придбали перець для Мельчика з Джейсоном. Я не знаю, це чиє, мам? Це теляче? Телятина? Напевно, телятина. Потім отакі от маленькі пачечки креветок. Прикольні, сто п'ятдесят грам в кожній, три штуки. Ем, шпинат, зелена цибулька. У нас буде салат весняний з яйцем вареним. Цибулю ви бачили. Потім я взяла такі шматочки на рибну юшку, хочу приготувати. п'ять доларів коштує. Стейки з червоної риби зараз на знижці ще. Тут у нас скільки? два і дев'ять кіла, сімнадцять доларів. Огірочки, оцей солодкий горошок. Потім це що у нас? А, це голова, окей. То був хвостик, це голова. Потім, дивіться, що ми, ми знайшли, такого ще не було. Це ікра рибна. Рибна ікра одинадцять доларів. Дуже хочеться зробити ці млинці. Потім це ви бачили також лохина, тридцяток яєць, три десятки, рис, редиска, редиска, селері, як вона там називається, без поняття, морква, сіль, це морська сіль. Ну і тато їсть дуже корисну їжу. Це мівіна, скажімо так. А, ну і полуниця. Ну і все вийшло сто двадцять п'ять вісімдесят. Як на мене, то дуже нормальна ціна за це все. Ну, отак от. Дякую вам, що були з нами на прогулянці в магазині. Зустрінемось в нових відео. Всім пока-пока.